Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, не знаю, як ви, но я дуже-дуже полюбляю такі магазини, як стоки, секонди. Не обов'язково щось купляти, а просто походити, як скажем так, на екскурсію. І обов'язково щось можливо знайти, щось незвичне, оригінальне, не як у всіх, майже нове. І у мене було трошечки часу. І я зайшла в секонд і побачила дуже класні оригінальні сумочки. І вирішила, обов'язково засніму це відео і покажу, поділюсь з вами, які сумочки я побачила. І е, сьогодні я хочу поділитися, е, що я ношу в своїй сумочці. Колись два місяці тому дівчинка мені написала особисто в Інстаграм з проханням: покажите вашу косметику, покажите, що знаходиться в вашій косметичці, як ви одягаєтесь, які образи у вас, і покажите, що ви носите в своїй сумочці. І ось ця ідея, що ви носите в своїй сумочці, вона у мене засіла в голові. І я вирішила, обов'язково покажу, засніму відео, і сьогодні я вам покажу, що я ношу зараз в своїй сумочці. І, дівчата, давайте разом подивимось, які сумочки побачила в секонді. Потім повернемося, і я покажу, що я купила, і обов'язково покажу, що я ношу в своїй сумочці. Поїхали!
І, дівчата, є трошечки час, зараз зайду в секонд-хенд, подивлюсь, що цікаве тут є. Сьогоднішній день завоз п'ятсот сорок вісім гривень. І зараз мене цікавлять сумочки. Ось така дуже класна сумочка червоного кольору. Ось такой рюкзачок. Боже, все таке класне. І ще мені сподобалась ось ця сумка. Ну, вона дуже важка, оригінальна, вона кожана. Ну, вона важка. Примерно гривен, наверное, мабуть, триста вийде ця сумочка. Но вона оригінальна. Дуже багато зараз сумок. Ось така косметичка. Ну, косметичка вийде примерно гривен сто п'ятдесят. Є теж дитячі сумочки, рюкзачки. Ось така теж кожана сумочка такого помаранчевого кольору. І дуже багато. Ось ця сумочка така оригінальна. Я полюбляю такі сумочки. Мілбері. Мені дуже подобається цей бренд і фасон цих сумочок. І, в принципі, я хочу таку сумочку. У мене нема такої сумочки для себе. Дуже гарного качества. Внутрі вона як нова. Ну, подивлюсь, не знаю. Дуже вона мені сподобалась. Подивлюсь.
Ось така сумочка, теж оригінальна смотриться, вона невеличка, приємного кольору така. І дивилась в інтернеті, на O L X вона коштувала вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така помаранчева сумочка, кошелёк від Pretty Little Thing. Ось така мені дуже сподобалась сумка. Це вінтажна сумка-портфель від бренду Chilton із чорної та коричневої шкіри. Дуже смотриться оригінально. Е, такий яскравий акцент в будь-якому образі. Компактна така сумочка. Мені дуже-дуже сподобалась вона. І майже нова, внутрі взагалі нова. І зараз буду шукати щось ще <laughs> незвичне і оригінальне. Ось ще одна сумка із такої штучної шкіри. Виглядає теж е, дуже класно, незвично, оригінально. Ось такий рюкзачок. Дуже він легкий, такий, теж виглядає незвично, майже новий. І зараз шукаю ще щось. Подивимось, що я ще знайду. Ось знайшла ще одну сумочку. Це ось така коричнева сумочка з квітковим принтом від бренду Nicole. Вона нова, взагалі нова сумочка і дуже така оригінальна. Дівчата, що я знайшла? Боже, ось така оригінальна сумочка. Чесно кажучи, перший раз бачу таку сумочку. Це сумочка клатч, імітує обкладинку журнала Voyage з зображенням Тейлор Свіфт. Дуже оригінальна, взагалі мені дуже сподобалось, мабуть, я її і візьму. Ось така теж незвична сумочка, теж оригінальна, рожевого кольору, з такою трояндою.
Ну, дуже багато і можна з чого вибрати. І, дівчата, ще знайшла ось таку оригінальну сумочку від Zara. Це сумка-відро з принтом зміїної шкіри. Дуже вона оригінально виглядає, дуже вона мені сподобалась. І в такому класному е, состоянии. Мабуть, я її і теж возьму, ну, подивлюсь, возьму чи ні. Ось ще така дуже незвична маленька сумочка клатч, нова сумочка. Теж мені сподобалась, чорного кольору і оригінально буде виглядати. Ось така рожева сумочка. Боже, яка вона класна, кожана, теж майже нова. Ось така дуже стильна, модна, оригінально виглядає сумка від бренду Fiorelli. Це сумка Hobo британського бренда Fiorelli. Дуже класно виглядає. І, дівчата, знайшла ще одну ось таку шкіряну сумку, сумку-портфель бордового кольору від бренду Proenza Schouler. Американський бренд. І ось така майже нова, внутрі взагалі нова. Дуже оригінально виглядає така сумочка. Ось така теж дуже мила сумочка. І, дівчата, зараз хочу подивитись якісь рубашку чи сукню. Подивлюсь якісь речі, час ще є. Ось така блузка дуже гарна, получається, ззаді ось такий бант, а спереді така блузочка. Ну, вона мені дуже сподобалась, можливо, я її візьму. Зараз подивлюсь, що ще є. Для своїх зйомок, щоб перед вами такий дуже гарно виглядати. Ось такий топ. Теж мені сподобався, зеленого кольору такий, дуже класний. Ну, речей багато. І якщо хочеш, то можна вибрати щось оригінальне, незвичне. Дуже багато речей.
Дівчата, дуже мені подобаються блузочки. Такі у мене в гардеробі є блузки, але хочеться щось ще новеньке, незвичне, оригінальне. І зараз дивлюсь, ось така блузка, вона мені дуже сподобалась, вона так оригінально смотриться, боже, яка вона гарна. Ну, подивлюсь, можливо, цю блузочку я обов'язково візьму. Дуже вона мені сподобалась. Щось хочеться <laughs> новеньке, незвичне, і не хочеться дуже багато коштів витрачати на одяг, коли розумієш, що одінеш два-три рази і все. Ось така вельветова блузка, рубашка від Zara, мій розмір. Ну, подивлюсь, щось виберу і обов'язково в кінці відео я вам покажу, що я вибрала. І, дівчата, зараз я стою і, ви, і думаю, що мені взяти. Мені дуже сподобалась ось ця сумочка клатч, чорна сумочка і рубашка від Zara. А ще блакитну рубашку тільки я повесила, девушка вже забрала і купила. І получается, все виходить на двісті вісімдесят гривень, мабуть, я возьму.
Дівчата, ось ви побачили мою екскурсію секонд. Сумочок дуже-дуже багато. Сьогодні день завоза і дуже багато сумочок. І не, не змогла я оставить в секонді то, що мені сподобалось, дівчата. І спочатку я купила собі ось таку рубашку. Ця рубашка вельветова, така дуже-дуже вона класна. Ось, і ця рубашка від Zara. Ось така вона дуже класна, вона така а, длинная, допустим, с лосинами, с коротенькой такой курточкой. І цю рубашку з моїми тими угами, які мені подарував чоловік, дуже буде э, классно смотреться. Купила себе ж сумочку.
Ось така сумочка. Мені дуже подобається Mulberry. Ось вона отака. Правда, ремішочок мені треба його поміняти. Знайду обов'язково ремішочок і поміняю. І ось така сумочка. Вона дуже класна, вона отак от розстегивается, кожаная, майже нова. От взагалі вообще просто ось така. Ну, дуже-дуже вона мені сподобалась. Така оригінальна, і взагалі мені нравится, подобаються ось такі вот они сумочки, такі, як мішочки, скажімо так. І ось. Внутри вона вообще взагалі новая, оригінальна сумочка. І ціну ви всі бачили. І ремішочок я поміняю і буду носити цю сумочку. Дуже вона мені сподобалась. Можливо, ну не знаю, можливо, просто як клатч буду носити. Ось так от. Можливо, щось как-то так. Ну, дуже-дуже вона мені сподобалась. І, дівчата, не смогла я просто залишити ту сумочку, яка мені ще сподобалась. А, я вже купила собі ось цю рубашку, купила сумочку ось цю. Ну, мне впало в душу две сумочки. Я сказала, все, я куплю. І, получается, ось ця сумочка. Просто, чесно кажучи, дівчата, я таку сумочку бачу в перший раз. От коли я побачила, вона така не оригін... вона така оригінальна, вона така незвична. Ось, залишила я чек сто тридцять шість гривень. Ось ця сумочка. Ось така вообще просто. Я дуже полюбляю такі оригінальні, незвичні речі. І коли я побачила, я повернулася і купила ось цю сумочку. Дуже вона мені сподобалась. Сказала, якщо я не буду, допустим, носити там лет, влітку, то обов'язково вона для мене буде як косметичка. От просто косметичка, де я буду носити свою косметику. І, дівчата, я повернулася і купила собі ось цю сумочку, яка мені дуже-дуже-дуже сподобалась. Вона незвична. І думаю, що якщо у мене не, не хватить духу вийти з цією сумочкою, ну, треба ще пошукати ремішочок, то вона у мене буде як косметичка. Ось така вона дуже класна. Ось, вообще.
Дуже така класна сумочка. І, дівчатка, зараз я вам покажу ще одну сумочку, яку я в себе взяла, і вона мені теж дуже сподобалась. Сумочка від Zara. Ось. Виглядає дуже оригінально. Ось такой, типа, чемоданчик. Дуже классного качества. Хорошо сохранилась. Купила я ее за сто сорок четыре гривны. Ось. Получается, сумочка Zara зроблена, вона в виде такого мешочка. Трошечки есть обтертости такі, ну нічого. Ось так от. Такой мішочок. Дуже незвично. Ось так от вона складається. І ось така оригінальна незвична сумочка від Zara. За сто сорок чотири гривні я її купила. Ось так от. І, дівчата, зараз хочу показати, розкрити таку свою таємницю і покажу, що я ношу в своїй сумочці. Покажу вам свою улюблену сумочку і покажу, що я зараз ношу в своїй сумочці. Давайте подивимось.
І, дівчата, зараз я вам покажу свою улюблену сумочку. Вона мені дуже-дуже подобається. Це український бренд Viv. Вона моя улюблена. Це подарок від чоловіка. Мені чоловік подарував майже рік тому ось цю мою улюблену сумочку. Вона кожана. Це не реклама, це я ділюсь своєю улюбленою сумочкою і зараз покажу, що я зараз ношу в цій моїй улюбленій сумочці. Цей бренд я просто обожнюю. І начнем. Завжди у мене є ось такий, скажімо так, пакетик, ну, така сумочка. Обов'язково приходжу в магазин і не хочу покупати пакети, а сумочка у мене завжди з собою. Далі кошелёк, теж від бренду Viv. Це теж подарунок від чоловіка. Цьому кошельку вже майже шість років. чотирнадцятого лютого буде шість років. Це кожаний, це український бренд. Він подарував мені на День Святого Валентина. Ну, дуже він мені подобається. Трошечки є ось такі потертості, ну нічого. Він ще шикарніший і мій улюблений. Далі це павербанк. Обов'язково я, коли я хожу знімати, допустим, парфюми, якусь косметику, я обов'язково беру з собою павербанк. Ось, далі.
Фонарик. Ось такий професійний фонарик. Фонарик я забрала у свого чоловіка. Це фонарик рибацький. Подарували чоловіку на рибацький такий фонарик. Но він дуже мені подобався, і я взяла його собі. Він маленький, він компактний, дуже класно поміщається в мою сумочку. І ось такий дуже класний фонарик. Зараз, коли йду за донечкою, вона на гуртках, на малюванні, на англійській мові, і обов'язково без фонарика я просто не обхожуся. Ось такий маленький фонарик. І хочу сказати, що колись буквально два тижні тому ми з донечкою младшою, я повела її в садочок, ми застряли в ліфту. І це було вообще, ну, служба ліфту, як завжди, зайнята. И я не знала, что делать с маленьким ребенком, застряла в лифте и почала звонить. У нас есть такая служба, дуже вообще дякуємо, служба сто дванадцять, служба порятунку, всеукраїнська служба. Так що, якщо у вас буде така ситуація, дзвоніть одразу в службу порятунку сто дванадцять, вони зв'язались з службою порятунку нашого міста. Служба порятунку нашого міста позвонила мне, потім позвонила служба ліфта, і буквально через п'ятнадцять хвилин приїхала служба ліфта, і э, меня з дитиною вытащили з ліфта, я застряла між другим і третім поверхом. І, ну, нічого так, поділилась з вами з такою своєю історією. І ще, що я ще ношу? Ну, звичайно, ключі, у мене теж брелок від цей, цього бренду Viv. Далі це щітка для волос, ось така, недавно я купляла з зеркальцем. Так, що, що, що тут? Е, ну, е, вологі салфетки, звичайні салфетки і туалетний папір. Дуже я полюбляю ось цей туалетний папір, коли йдеш з маленькими дітками, то обов'язково мати вологі салфетки, туалетний папір і звичайні салфетки. Так, що ще я ношу? Тут у мене ще один є кармашек. Обов'язково я зараз ношу ось такий крем, я вам показувала, з Аврори. Дуже він мені подобається. Правда, запашний, але нічого. Ось такий крем для рук. Далі, ось така мініатюрка моего улюбленого парфюма Брокар Руж п'ятсот сорок. Це здесь получается Брокар Руж п'ятсот сорок і Giorgio Armani Sì. Я ношу з собою. Далі. І у мене ще ось така моя улюблена помада. Матова. Ось така, дуже-дуже я її полюбляю.
І стоїть копійки. У мене є на каналі відео, я показую свої помади. Ось таку помаду я ношу з собою. Від Ellen Pro номер сто шість. Що ще? А, це у мене хайлайтер від Patricia Ledo, перший номер. Ну, я ношу як зеркальце його вже. Він у меня закончился. И получается, я ношу как зеркальце. Мені дуже сподобалось таке зеркальце. Що ще? Ну, все. Ось що я ношу в своїй сумочці. Ось так.
Дівчата, ось ви побачили, що я ношу в сумочці. Сумочок у меня дуже багато, є сумочки з Temu, но дуже я разочаровалась по поводу Temu, по поводу сумочек з Temu. Скільки би я не замовляла сумочок, вони дуже класні, вони дуже стильні, оригінальні, дешеві, но вони некачественні. Тільки я замовлю, я, у мене є сумочка, я тільки вийшла, у мене порвалась ось цей от, ем, ремішочок. Все, я ее, получается, ну, чоловік щось зробив, щоб я хоть, хотя бы два раза сходила, но новая же сумочка. И ось такая проблема со всеми моими сумочками. Я их сложила, убрала і більше сказала, що з Temu я сумочки не замовляю. Це просто табу. Ось. Ось таке сьогоднішнє було відео. Дівчатка, вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки. Просто дуже-дуже-дуже приємно, від всього серця я вам е, кажу дякую. Хочу ще поділитися з вами своїми доглядами, які я роблю е, сама дома. Це салонні догляди, но я доглядаю за своїм обличчям сама. Я не ходжу к косметологу, і в наступних відео я буду показувати ті всі процедури, які я роблю сама дома і слідкую за своїм обличчям. Вам щиро дякую і побачимося в наступному відео. До скорих зустріч, всім пока!